Всім привіт, мої любі підписники! Мене звати Валя, я знаходжусь в Австралії, в місті Мельбурн. І сьогодні хочу показати вам рум тур, квартиру, де я живу, за скільки я її знімаю і як взагалі зняти квартиру в Австралії. Тому, якщо вам цікаво, залишайтесь зі мною. І ось ми потрапляємо в мою квартиру. Це наша прихожа кімната, <laughs> тобто її немає, але нам вистачає місця. Тут ми вішаємо одяг. Зараз в Австралії осінь, тому в нас тут висять наші куртки, піджаки, весь верхній одяг. Також у нас тут є шафа для зберігання речей, тут у нас взуття, різні собачі приколи, бо в нас є собачка. От. І, до речі, така цікава штучка для зберігання. Беріть до уваги, як зберігати капелюшки. Тут навіть є місце для другого. Так, якщо ви знаєте, то квартири в Австралії здаються, можливо, як і в Америці і в Європі, без меблів. Тому все це ми, звичайно ж, купували. І майже все це – це IKEA. Це я замовила просто десь в інтернеті, сама збирала. Цей стіл – це IKEA, стільчики також. Так, це наша гостьова кімната. І ми чекали на цей диван десь 4 місяці. Я дуже рада, що він нарешті приїхав, тому що перед цим ми були постійно на дивані, такий, знаєте, маленький, найдешевший диван із ігри Sims. От, тому я дуже рада, він дуже зручний, і це, мені здається, найдорожча мебель, найдорожчий елемент нашої квартири, тому що диван цей коштує десь 3000 доларів, але він, чесно кажучи, дуже крутий, і ця частина рухається, її можна пересувати і ставити як вам зручно, як завгодно. Така от тут тумбочка з різними настільними іграми, приставка і так далі. Мені дуже подобається ця тумбочка, вона біленька, гарненька, мінімалістична. Тут ми зберігаємо різні пазли для нашої собаки, бо в неї тривожність. Тут всякі свічки і так далі, приставка, книжки, до речі. Так, усюди я дуже люблю цю фотку. І цю фотку, це ми їздили біля будинку мого хлопця дивитися на захід сонця. До речі, ми коли заселялися, ми не сказали, що в нас є собака, але при цьому, коли заходить господар, в нас тут собачі іграшки стоять, фотографії з собакою, собача миска. Ну, Власне кажучи, як же його сховати, цю маленьку дитинку? Цей стіл ми не купували, це стіл діда мого хлопця. Він раритетний. Мені він також дуже подобається, дуже гарненький. От. Також ми купували рослинки, щоб ця квартира не виглядала дуже сірою, тому що, якщо ви помітили, то в усій квартирі, усюди, окрім ванної кімнати, у нас ковролін, і він такого сірого кольору. З одної сторони це зручно, тому що він якби не маститься дуже сильно, а з іншої він надає якогось такого сірого кольору цій квартирі. І мені не вистачало світла, і ці білі елементи, світлі елементи, вони як розширюють простір. І от така лампа гарненька. Теж мені дуже подобається. Вона, на жаль, не для читання, вона тільки для декору, тому що світло вона дає небагато. І ще цікаві штуки для ідеї для вашого будинку. Ми купили просто такі пластівки. І замість підставок під посуд використовуємо їх. Їх дуже зручно мити, і це дуже бюджетно. Мені подобається ця ідея. У нас, до речі, цей стіл стояв навпаки, і потім ми лише нещодавно, мабуть, місяць тому переставили його так, і місця тут стало набагато більше. Я не знаю, класна ідея, ми молодці, що так зробили. Так, і, звичайно, така картинка. Тут взагалі мало висіти дзеркало, але в нас все не доходять руки повісити його. Ми вже тут майже півроку, але ми все ще докуповуємо речі. Цю тумбу я купила, може, місяць тому. Дзеркало ми ніяк не повісимо, хоча воно у нас стоїть. А ця картинка – це наше перше побачення, відбулося на острові Самуї. Так, дуже мило, мені подобається. Зберігайте ідеї собі на подарунки. Я така креативна, я вам вже стільки ідей дала. Так, звичайно ж, телефон, домофон і так далі. От. Отакі вмикачі-вимикачі, я буду називати їх так усюди в Австралії. Цікаві, я таких не бачила. І переходимо до кухні. Якщо чесно, мені не дуже подобається кухня в цій квартирі, тому що вона маленька, мені не вистачає місця для зберігання, тому все стоїть на столі, через це мало місця для того, щоб готувати. Так, я готую не так часто, але все одно, звичайно, в моїх мріях якась суперестетична велика кухня, але зараз є як є, тому що коли ми шукали квартиру, це було зробити досить складно, бо я знаходилась в Австралії за туристичною візою, і коли ми подавали документи на розгляд квартири, ми ходили на декілька оглядів, нам відмовляли в таунхаусах, це маленькі такі будиночки в місті квартирного типу або квартири, тому що Мій хлопець, в нього є робота і є дохід, а в мене, на жаль, за туристичною візою не було можливості працювати, і мені відмовляли, тобто якби нам відмовляли. Тому, коли мій хлопець подався на цю квартиру окремо, без мене, йому одразу якби дали згоду і дозволили сюди заселитися. І через місяць він написав заяву, що до мене приїжджає дівчина, і мене вже вписали в квартиру, яку здали йому. Тому якби вибору в нас було небагато, тому що ми і так витратили багато часу на пошуку квартири, нам треба було вже з'їжджати з Airbnb, а оренда Airbnb дуже дорога, вона десь 4-5 разів дорожча, ніж знімати помісячні квартири. Тому, звичайно, це досить непоганий варіант, виходячи з нашої ситуації. Так, і якщо в інших кімнатах було порожньо, нічого не було, то тут була техніка. Тобто холодильник був присутній, піч, витяжка, мікрохвильовка і посудомийна машина. Так, вона старенька, чесно кажучи, і вона тут, як мені сказав чоловік, який приходив лагодити нашу духовку, він сказав, що це все з часів, коли будували ці квартири, це вважається якби стара духовка і якби не нові квартири. Хоча, звісно, є з чим порівнювати в Україні. Воно не супер нове, але воно гарно працює і все чудово. Так, небагато місця для зберігання, тому якби тостер, кофемашина, SodaStream машина, щоб робити газовану воду, там чайник, все стоїть тут, і місце, щоб готувати, залишається тільки тут острівочок, і тут, інколи тут. Якісь розводи, звісно, треба ще раз протерти. Але здебільшого тут стоять, сушиться якась посуда. Тому кухня невелика, але я змогла організувати так, щоб нам вистачало місця. І, звичайно, в нас є спойлер, ще кімната, де ми зберігаємо іншу техніку, яка не використовується кожного дня. Тому ось така. І дуже незручно, тому що до тих високих поличок я не дістаю. Мені доводиться брати стільчик. Я замовила таку, знаєте, сходинку маленьку, але вона не прийшла. От. І зручно, що в цьому острівочку можна мити підлогу, і тут немає ковроліну, тому що все ляпає, все хлюпає. От. Добре, тут трошки організувала вчора, тому можу показати. Все працює добре, чудово, все класно. Мені в цілому подобається, що кухня тут взагалі є, тому що я жила в Таїланді в готелі, типу знімала кімнату, тому там була загальна кухня, і я рада тому, що є. Переходимо до спальні. Так.
Це я. Це спальня, і мені здається, в неї просто ідеальний розмір, як для спальні. Ми купили ліжко, це queen size. І дуже зручне, мені дуже подобається цей зелений оксамит, чи як це називається? Ну, бархат, зрозуміли. От. Bedside tables, тумбочки. От. І що тут, книжки є? Що, до речі, ще одна книжка про Україну, звичайно ж. Що, ми тут реально спимо. Чесно кажучи, в нас тут висить телевізор, але в нас немає такої взагалі культури дивитися в спальні телевізор. В спальні треба робити інші речі. Якщо це спальня, то тут не їдять і не дивляться телек. І ми його, чесно кажучи, ні разу ще не вмикали за півроку. Так, ну лампа тут тимчасово, вона взагалі тут не стоїть. І тут є також вихід на балкон. От, тут є захисна сітка. Але ми живемо на першому поверсі, і тут дуже пильно, пилко, пильно, дуже багато пилу, ви зрозуміли. От, також є для зберігання різні речі. Ще така шафка і отака шафа велика. Ми тут зберігаємо речі вдвох, ми його навпіл поділили. Нам вистачає тут місця для нас двох, скажімо так, тому все дуже зручно. Єдине, що незручно, коли ми вдвох збираємось, тому що ці двері, вони лише одна людина може збиратися в один час. Але ця шафа вже тут була, вона вбудована, і іншу ми замовити, на жаль, не можемо, це не в правилах цієї квартири, але, можливо, ми в наступному році просто з'їдемо звідси і будемо купляти вже повністю меблі, які нас влаштовують. Але наразі це непоганий варіант. Переходимо до ванної кімнати. Двері прямо тут. Ми відкриваємо і бачимо чудове дзеркало, яке класно підійшло б робити макіяж, якби тут було круте світло, але мені треба купити собі якесь гарне світло, щоб робити макіяж. От, я тут вже собі зробила поличку, замовила, організувала зберігання, тому що місця мені, чесно кажучи, було маловато для всіх моїх косметичних штучок. Але я знайшла способи організуватися. Також вже тут в нас була пральна машинка і сушилка. Це, до речі, дуже зручно, але якщо у вас є якийсь супердорогий одяг, то краще не використовувати її, тому що одяг дуже псується після неї. Але для там постільної білизни, рушників дуже зручно і дуже класно, ти закинув, і через годину в тебе вже просто сухий одяг. У мене просто ніколи такого в житті не було, і я користуюся, ну, я просто в захваті, я користуюся постійно, мені подобається.
Зараз я в нормальному режимі, не в широкоформатному, і тому ви можете оцінити розміри. Ось мені така ванна, вона невеличка, але вона є, тому що в більшості квартир взагалі ванної немає. І це вважається, до речі, не маленькою ванною кімнатою. Звичайно ж, унітаз і душова кабіна. Душова кабіна так маленька, але єдине, що мене турбує, це те, що цей душ не можна знімати і мити лише голову, тому що якщо мене дивляться жінки, вони розуміють, що помити окремо голову – це важливо. Але я вже якби пристосувалася до цього. Все супер. Звичайна ванна кімната, звичайний душ, мені подобається, організували простір, все чудово. Отакі, до речі, цікаві розетки в Австралії, бачите. Трошки схожі на тайські, але тайські прямі, три. А тут скошені. Боже, я такий цікавий блогер, я вам про розетки розказую, я в шоці. <laughs> Так, і тут у нас зберігаються халатики, і мені також вам ідея для подаруночку для своєї коханої людини, зберігайте <laughs> чудові халати. Ми коли їх одягаємо, вони білі, відчуваєш себе, наче ти в готелі. Тому дуже класно і класна якість. Так, і, звичайно, ви зрозуміли, що тут два входи і виходи. І ми переходимо в коридор. Тобто це в нас була кухня, можна зайти в ванну через спальню кімнату, можна через коридор. І переходимо далі. Цю кімнату залишимо на потім. І це в нас... <laughs> Це мав бути кабінет, але ми все ще на етапі розпакування речей. І тому це ще виглядає так. Ось це дзеркало, яке мало бути в прихожій кімнаті, але тут поки що стоять коробки. Так, це кімната без вікон, але якщо зробити тут кабінет, то мені здається, може вийти непогано. Ми ще працюємо над цим. Бачите, техніки не вистачає місця, це тостерниця, наприклад, але вона стоїть тут, коли нам треба, ми її беремо. Ну, не тостерниця, гриль. Гриль. От, там різні машини для чистки, клюшки для гольфу, наші валізи, іграшки. Ну, тут все, що тільки можна, але класно, що є така кімната, куди все, що не вміщається, можна поставити. Переходимо далі. Та-та-та-та-та-та.
Це кімната, це мала бути моя студія. Ось, до речі, цей диван, який був в нас в нашій вітальні, на якому ми містилися втрьох. Я, мій хлопець і наша собака. Собака постійно кудись тікала, бо мало місця. Але зараз він перемістився сюди. Треба його трошки почистити. Я вже зібрала свій стіл, стільчик. Інколи я тут сиджу, інколи я тут працюю. Але мені все одно подобається більше працювати в їдальні, скажімо так, за нашим столом, тому що там є вікно класне і класне денне світло. Тут також є вікно, але воно виходить якби внутрішній маленький дворик, такий сад. І світла тут небагато, як ви бачите, тому це таке декоративне вікно, скажімо так. Ще одне крісло – це, звичайно, мого хлопця, шоломи для велосипедів. Як це називається? Ну, ви поняли, духовка така, блендер. От, бачите, ми переміщаємо з кухні, якщо не користуємось, ми просто кудись уносимо це. Також є дві шафки для зберігання. Не знаю, чи зможу відкрити. Ух ти, вона глибока, я її не бачила ніколи. Вау. <laughs> Окей, і тут теж телек, який, звичайно, ми ні разу ще не вмикали. І це стоїть другий стіл. Такий самий, але мені здається, він білого кольору. От. До речі, класний стіл. О, Ікея, бачите, збирала <laughs> докази. Важкий, крутий, і мені подобається колір. Повертаємося далі. І ви спитаєте, а я же бачив там у тебе шолом для велосипеда, а де ж велосипед? А велосипеди зберігаються на парковці. Дуже класна система зберігання, вона дуже економить місце. Мені дуже подобається і класно. Тут же є система безпеки. Звичайно, ми заходимо в наш будинок за спеціальним ключем і так далі, тому безпека тут крута. Що ще хочеться сказати? Хочеться поговорити про ціни. Скільки ж ми платимо за цю чудову квартиру, ви спитаєте, а я вам зараз скажу. За цю квартиру в місяць ми сплачуємо $1700, і сюди входить парковка, мені здається. І окремо ми ще платимо за парковку, я не знаю точно, за велику машину, це трейлер, дім на колісах. Я не можу сказати скільки. Тому така ціна. Це не найдорожча і не найдешевша квартира. Вона знаходиться в районі Сейнт-Кілда. Це близько до пляжу. Мені звідси 10 хвилин до пляжу. Він класний, він крутий, там дуже багато велодоріжок. Ми каталися на велосипеді, там було офігенно, чесно кажучи. Мені подобається там гуляти з собакою.
І влітку, звичайно, там можна плавати. А напроти нашого будинку знаходиться Albert Lake Park. Це парк, де проходять перегони Формули 1, але коли вони там не проходять, то, звичайно, це теж класне місце погуляти, щоб робити барбекю. Я гуляю там з собакою дуже часто. Там видно CBD, центр міста, ці висотки, тому це круто. Також в нашому будинку є вахтерша, <laughs> і вона займається різними справами по будинку, пише нам постійно імейли, якщо щось не так, треба заплатити або щось відремонтувати, тому це дуже зручно. І скільки ж ми платимо за комунальні послуги, спитаєте ви? А я вам зараз скажу. Подивлюся і скажу.
Так, виходить, що за воду ми платимо 20 доларів. Я перевела австралійські долари в США, щоб було зрозуміліше. Вода 20 доларів, за газ ми платимо 40 доларів, за електрику десь 52 долари і за інтернет 70-80 доларів на місяць. Тому ось такі комунальні послуги можете порахувати взагалі, скільки виходить на місяць. Можливо, вам це дасть більше розуміння того, скільки потрібно грошей, щоб проживати в Австралії. Якщо вам цікаво, як отримати візу в Австралію, то в мене є відео про це, переходьте, подивіться його. Також в мене є Telegram-канал, де я публікую цікаву і корисну інформацію. Я також публікувала там багато чого про візи, про ресурси, сайти, де знайти інформацію, як податися, які документи вам потрібні. Тому підписуйтесь на мій Telegram-канал, підписуйтесь на Instagram, щоб просто слідкувати за моїм буденним життям в Австралії, якщо вам цікаво. Я сподіваюся, що вам було корисно, цікаво, весело. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. Буду вам дуже вдячна. Все, всім гарного дня, слава Україні!